Тертий яблучний пиріг на м'якесеньких пухових бісквітах – це найкращий смак родом з дитинства. Зберігайте відео, кладіть вподобайку і дивіться, який вдалий рецепт. 1 кг яблук очищуємо та натираємо на великій терці. Кладемо до каструлі. Туди ж 3 столові ложки цукру та пів чайної ложки кориці. Виварюємо яблука на середньому вогні до м'якості від 10 до 20 хвилин. Сік має випаруватись. Викладаємо на тарілку, щоб все охолодилось. Для бісквітів розбиваю 2 яйця, додаю 120 г цукру, пів чайної ложки солі. Збиваємо 7 хвилин. Додаємо 1 чайну ложку ванілі та 120 г олії трьома заходами. 120 г борошна змішуємо з однією чайною ложкою розпушувача. Просіюємо в 3 заходи. Так само 120 г йогурту наливаємо в 3 заходи. У форму 20 на 20 см з папером наливаємо половину тіста. Випікаємо 15 хвилин при 180 градусах. Викладаємо яблука, наливаємо решту тіста, випікаємо 35 хвилин при 180 градусах. Одразу після випікання викладаємо на решітку, розрізаємо, як повністю охолоне, притрушуємо цукровою пудрою та насолоджуємося. Більше смачних рецептів шукайте на YouTube каналі «Вдома смачніше».